першого квітня двадцять четвертого року змінюється розмір мінімальної заробітної плати. Вона становитиме вісім тисяч гривень. Нагадаю, з першого січня мінімальна зарплата в Україні сім тисяч сто. Отже, зростання буде одразу на дев'ятсот гривень. У погодинному вимірі роботодавець не матиме права платити робітникові менше, ніж сорок вісім гривень на годину. І з першого квітня також підвищаться пенсії громадянам старше шістдесяти п'яти років, які мають повний стаж. Розмір виплати для цієї категорії має складати щонайменше сорок відсотків від мінімальної зарплати.
Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, долучається до нас. Вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Пане Михайле, завжди, коли змінюється мінімальна заробітна плата, то також це тягне за собою і зміни в інших виплатах. Зокрема, що зміниться ще з першого квітня? Ми розуміємо, що зростуть податки і також ще які виплати також будуть переглянуті.
Так, крім того, що вже було озвучено щодо зростання пенсії в середньому на чотириста гривень тим, хто має вік шістдесят п'ять років і повний стаж. Зростуть податки, тобто на єдиний соціальний внесок, і це поповнить нам і пенсійний фонд, і інші статті державного бюджету. Також дуже важливо, що з першого квітня зростуть виплати для кавалерів, для Героїв України після дві тисячі чотирнадцятого року, які отримали орден «Золоту зірку». Це три мінімальні заробітні плати, а це зростання. Також повних кавалерів орденів Богдана Хмельницького дві мінімальні зарплати щомісячно. Також е, княгині Ольги е, теж виплати. Е, і це суттєва підтримка е, цих людей, які ціною свого життя і здоров'я захищали і сьогодні продовжують захищати нашу державу. Також зростуть виплати для родин е, названих категорій, які загинули. Е, це теж суттєва підтримка для їхнього бюджету. Однозначно, це сміливий крок, коли уряд і держава в цілому, виконуючи бюджет, який затвердила Верховна Рада вже вдруге протягом року, підвищує мінімальну зарплату. Це має стати поштовхом для того, щоб представники малого середнього бізнесу створювали нові робочі місця, додатково сплачували податки, а завдання влади все-таки створювати умови. Однозначно, громадяни, які отримують мінімальну заробітну плату, для них це невелике, але все-таки підвищення. І ці кошти вони понесуть в крамниці, будуть сплачувати за надання інших послуг, і це стимулює зростання економіки. Це, до речі, така позитивна світова практика, яку переймає українська влада.
Пане Михайло, а завдяки чому вдалося підвищувати ці соціальні гарантії? Це наші партнери допомагають?
Ну, в тому числі так, це вони, але це зобов'язання уряду і виконання бюджету, який заклала Верховна Рада, тому що ми переконували ще на тій стадії обговорення проекту бюджету, що підвищення мінімальних показників зарплати, воно однозначно має стимулювати зростання економіки. І ми надіємося, що вже через декілька місяців українська економіка це відчує. Але це стосується мінімальна зарплата багатьох чинників, в тому числі, які ми сьогодні обговорювали. Тобто це і допомога наших партнерів, але однозначно, що це і підтримка нашої економіки і збільшення виплат шляхом податків. А це все підтримка Збройних сил України, бо саме з цих коштів ми сьогодні фінансуємо армію і інші сили оборони. Це, я ще раз підкреслюю, важливий позитивний крок, бо минулого року не вдалося піднімати е, мінімальну зарплату. А цьогоріч, як ви вже сказали, це вже другий раз. І це суттєво.
Ну, в березні дійсно Україна отримала рекордні суми від наших друзів, від наших партнерів. Там було дев'ять мільярдів доларів надійшло від нас.
Так.
Однак у нас немає точного переконання, що так буде і надалі. От, власне, у, в умовах, коли ми не можемо прогнозувати, що точно ми отримуємо гроші від Сполучених Штатів, на які ми дуже сильно сподіваємось, як можна, як, наскільки довго нам треба розтягувати оці дев'ять мільярдів, які зараз у нас є?
Тут дуже важливо, щоб уряд не спрямував їх на проїдання, бо це неприпустимо. Потрібно стимулювати сектори е- економічного розвитку. І, до речі, це частково робиться шляхом виплати е, Міністерством економіки і Мінфіном е- це кредитів е, три сім дев'ять, і це, це важливо. І також підтримки е, бізнесу шляхом створення нових про- програм, зокрема і підтримки ветеранського бізнесу. Сьогодні через центри працевлаштування, які, до речі, переходять вже з служби, яка раніше виплачувала гроші безробітним, сьогодні вона вже надає, це вже сервісна служба і надає конкретні послуги. І вони мають хороші програми.
Так, пане Михайло, і це ж спосіб інтеграції якраз ветеранів до суспільства для того, щоб вони краще реабілітовувалися після всіх жахіть.
Так, цілком правильно.
Дякуємо вам, Михайло Цимбалюк.
І, і до речі, це їхнє, це їхнє бачення, що вони не хочуть тільки е, підтримки е, держави, вони хочуть, щоб держава їм створила умови, і вони самі будуть працювати, створювати додану вартість і створювати робочі місця.
Так. Тому що значній частині ветеранів цієї війни навіть тридцяти років немає.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.